Добрий вечір, шановні нумізмати. Вітаю вас. Ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр. У нас сьогодні огляд монет в слабах Австрії, Німеччини, Сполучених Штатів. Також золота монета Нідерландів, друзі. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ось дивіться, у нас вже Луїтпольд, три марки, чудовий штемпельний блиск, слаб від компанії N G C, Grade M S шістдесят три, друзі. Ну, давайте традиційно глянемо, що він у нас по каталогу коштує. Дивіться, шістсот сорок тисяч екземплярів, сімдесят штемпельний. Такий Луїтпольд в продажі, друзі, в районі ста тридцяти п'яти євро. Продовжуємо далі. У нас зараз перед вами три марки Прусія, М С шістдесят чотири, це обігова монета, три марки, Вільгельм, так звана голова. Ось дивіться, який яскравий штемпельний блиск. Чудова така темна патина по монеті. Слаб від компанії N G C. Друзі, і давайте глянемо, що він у нас коштує по каталогу, які взагалі там ціни і тиражі. Такої монети в нас ще не було на огляді, тому я думаю, буде цікаво. Ось наш Вільгельм Голова, дев'ятсот дванадцятий рік, дев'ятсота проба срібла, шістдесят євро штемпельна монета, друзі. Така в продажу в районі двісті двадцять євро. Не часто їх зустрінеш <clears throat> на ринку навіть Німеччини в таких станах і в таких грейдах, друзі. Власне, отак. Пруфовські монети ви бачите від трьохсот. Ціни попадаються вони, да, єсть. Ось так. Хто не підписався на канал, друзі, саме час це зробити. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, чекайте нових цікавих оглядів. Перед нами зараз австрійський один шилінг дев'ятсот двадцять п'ятого року, теж обігова монета в чудовому цікавому грейді від компанії P C G S. Ось дивіться, така на аверсі, на реверсі, вибачаюсь, темна патина. Гарний штемпельний блиск, яскравий шилінг. І давайте, друзі, глянемо, що він у нас буде коштувати по, по каталогу. Це тиражна монета, але давайте подивимось і ціни я озвучу. Один шилінг, дев'ятсот двадцять п'ятий рік, тридцять вісім мільйонів двісті дев'ять тисяч екземплярів. Ну, бачите, штемпельний дванадцять євро. Такий в продажу <clears throat> в районі сімдесят євро, друзі. Ну, слабування, все. Такі ціни на сьогоднішній день. Взяв, думаю, щоб було цікаві, гарні монети, шилінги австрійські, мені теж подобаються. До речі, бачите, в каталогі, хто цікавиться Австрією, в малому німецькому каталогі, друзі, є Австрія, є Ліхтенштейн, є Швейцарія. Ну, ось так. Продовжимо далі, друзі. Ось у мене також яскраві десять гульденів Нідерланди, королева Вільгельміна, вісімсот дев'яносто сьомий рік, яскравий штемпельний блиск. Дуже цікава монета, друзі, мені подобається дизайн. У мене вже були їх, я їх продавав. Ось така монета в продажу в районі шістсот двадцять євро, друзі. Яскрава штемпельна.
Нідерланди, гарний в них дизайн в цих монетах. Особисто мені подобається. Пишіть в коментарях, як вам, які золоті монети подобаються вам. Буде цікаво почитати, всім відповім. Поставлю лайк, друзі. Давайте подивимось, що вона коштує на сайті UCoin. Зараз ми з вами подивимось. шість сімдесят три грама, друзі, дев'ятсота проба золота. Глянемо тиражі, ще раз нагадаємо, чотириста п'ятдесят три тисячі шістсот дев'яносто шість. Ну, тут щось не показує в даному випадку, але це монета з рідкістю С. Не така часта. Ось так, в продажі в районі шістсот двадцять євро, друзі, такі десять гульденів. Ми продовжуємо. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Ставимо лайки, вподобайки, тиснемо на дзвіночок. У нас далі ось такий чудовий один долар Ейзенхауера, чотирьохсота проба срібла, друзі. В грейді Proof шістдесят шість Cameo. Ось така яскрава монета від компанії пі сі джі ес. Ми вже на сайті UCoin, ось ви бачите шістсот сімнадцять гривень ціни на цю монету. двадцять чотири п'ятдесят дев'ять вага, чотирьохсота проба срібла, друзі. Ось такі ціни, бачите, який взльот в двадцять четвертому срібло здорожчало, ми це всі з вами знаємо. Тиражі, ось дивіться, Brilliant Uncirculated шість вісімсот шістдесят вісім і в пруфі монета чотири мільйона двісті шістдесят п'ять тисяч. Така монета в продажі близько сімдесят євро, друзі. Не такий частий грейд у нас на ринку, пруф шістдесят шість. Ось так. Ми продовжуємо далі. А далі, друзі, у нас ще один цікавий долар. Монета Старий двір Сан-Франциско, один долар від компанії пі сі джі ес, Proof шістдесят вісім Grade D Cameo. Ось така яскрава монета, друзі. Просто аж чорнота на задньому плані. Сподіваюсь, що вам буде видно на камеру. Яскравий долар, цікавий в колекцію. Друзі, ось ми з вами на сайті UCoin. Давайте подивимось, які тиражі. двадцять шість сімдесят три, як долар Моргана. дев'ятсота проба срібла, друзі, ось такий. Невеликі тут тиражі, як для Америки. Сан-Франциско монетний двір, шістдесят п'ять Brilliant Uncirculated і в пруфі двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот, друзі. Ось такий долар. Друзі, далі у нас Італія, п'ятсот лір, Галілео. Ось така монета від компанії пі сі джі ес в грейді ем ес шістдесят вісім. Яскравий штемпельний блиск, не було в мене ще такого грейда, цікава монета, Італія. Вони, до речі, на ринку Німеччини від двадцяти п'яти євро просто сирі коштують, друзі. Ось така. Я думаю, що можна потім подивитися під мікроскопом цей шістдесят восьмий грейд, як він виглядає. Я думаю, що буде цікаво подивитися вищі грейди під мікроскопом, що там відбувається. Також давайте глянемо, що з цією монеткою, що вона коштує по укону, які ціни, які тиражі. Ось наші п'ятсот лір на сайті UCoin, друзі. одинадцять грам, вісімсот тридцять п'ята проба срібла.
триста п'ятдесята річниця смерті Галілео Галілея. Ось давайте глянемо тиражі, друзі, сто дев'яносто вісім тисяч. Рим, не така, не такий великий тираж, друзі, просто що монетка свіжа, але заслабована така в продажі в районі п'ятдесят п'ять євро. А далі у нас теж Італія, дев'ятсот вісімдесят другий рік також, Рим, Гарібальді, менший грейд, пі сі джі ес, ем ес шістдесят сім, яскрава така монетка. Чудовий штемпельний блиск. Ось у нас, друзі, Укоїн. сто років після смерті Джузеппе Гарібальді, п'ятсот лір, вісімдесят другий рік також, одинадцять грам, вісімсот тридцять п'ята проба срібла. Давайте глянемо теж тиражі. Теж сто дев'яносто три тисячі штук їх. Монетний двір Рим, Італія. Друзі, хто не підписався на канал, саме час зробити це. Ставимо вподобайки, тиснемо на дзвіночки. Очікуємо на нові відео, друзі. Далі у нас монети Третього рейху, такі цікаві, так звана церква без дати, Потсдамська, дев'ятсот тридцять п'ятий А і дев'ятсот тридцять четвертий А. Давайте роздивимося спочатку дев'ятсот тридцять четвертий рік. Ось дивіться, ен джі сі, ем ес шістдесят два, яскравий штемпельний блиск на монеті. Чудова. Яскрава, ось тридцять четвертий, ем ес шістдесят два, друзі, це обігова монета, ви всі це прекрасно знаєте, тому в грейдах ем ес шістдесят три ці монети коштують дуже дорого. Ці монети вже були продані, плюс-мінус сто п'ятдесят євро, друзі, на сьогоднішній день. Ось тридцять п'ята А, подивіться, який яскравий штемпельний блиск. Да, є міні-коцки по полю, але ж, друзі, майте на увазі, що це обігова монета, так вона й буде. Церква без дати, ось тридцять четвертий, тридцять п'ятий рік, друзі, зверніть увагу, що у нас монетний двір А Берлін, ві ес, це монета обігова середньої якості, двадцять євро вона коштує. Наостанок, друзі, хотів вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.